Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, чую, бачу.
Угу, дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, присутній. Зараз під'єднується також ще.
Угу, дякую. А ви, пані Владо, кого представляєте?
Коростенський лісгосп АПК.
Угу. Ви з двох пристроїв?
Так, я з двох пристроїв.
Угу, дякую. Давайте тоді, якщо в нас поки що є тільки уповноважений орган та представники суб'єкта, давайте надамо можливість громадськості під'єднатися. Почекаємо 15 хвилин, о 14:15 будемо розпочинати. Якщо хтось там ще під'єднується, то вони можуть спокійно це робити поки що. Тому чекаємо, в 14:15 розпочинаємо. Дякую.
Алло. Так. Я включу камеру, мікрофон є.
Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 11 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля дочірнім підприємством Коростенський лісгосп АПК Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Стосовно планованої діяльності, використання лісових ресурсів у порядку проведення суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства Коростенський лісгосп АПК Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 14 годину 20 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших трьох учасників я попрошу ще раз представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасник, який підписаний Коростен Ліс. Включіть мікрофон.
Доброго дня. ДП «Коростенський лісгосп АПК», Наталія Петрівна Корнійчук, інженер лісового господарства.
Дякую. І пані Влада Бровченко.
Так, доброго дня. Я є представником суб'єкта господарювання з двох пристроїв.
Угу, дякую. Отже, ми на 14 годину 21 хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, Ми закриваємо громадські слухання дочірнього підприємства Коростенський лісгосп АПК Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства Коростенський лісгосп АПК Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.